Усе почалося ще в травні 2024 року, коли біля одного із торгово-розважальних центрів сталося ДТП за участю двох автівок. Спершу здавалося, що справа має обмежитись звичайним адміністративним провадженням, проте дії розгорнулися інакше. Авто, яке було у розшуку, зупинили на блокпості на Рівненщині. Його власником виявився брат втікача. Тоді у справі і з'являється експосадовець Вадим Оксенюк, що на той час очолював відділ розшуку та опрацювання матеріалів ДТП. Нібито він і запропонував за 1000 зелених допомогти прибрати автомобіль із розшуку.
Погодився зробити фіктивні документи щодо дорожньо-транспортної пригоди. Що мається на увазі? Відбулася дорожньо-транспортна пригода, і щоб звільнити від відповідальності справжнього винуватця ДТП, цей начальник відділу правоохоронного органу, який відповідальний за цю ділянку роботи, за $1000 вирішив скласти документ на підставну особу, зовсім яка достовірно йому було відомо, яка не була винуватцем ДТП.
Втім, зі слів прокурора, передплату у розмірі $100 він отримав одразу, а решту мав забрати після вирішення питання, а саме після зняття авто із розшуку.
З цією метою він отримав частину неправомірної вигоди. Після цього склав фіктивний документ, протокол про притягнення до адмінвідповідальності, протокол про вчинення адмінправопорушення на фіктивну особу. І, власне, це було зроблено для того, щоб зняти цей автомобіль з розшуку.
Прокурор повідомив, що докази по справі вже вивчені, більшість свідків допитано. Проте на засіданні сьогодні не зміг з'явитися власник авто, яке також фігурувало в тому ДТП. Каже, саме його покази можуть бути важливими, через що прокурор і просив перенести розгляд справи.
Однак свідок повідомив, що захворів і не зможе на дане судове засідання прибути. Буквально вчора повідомив, сьогодні повідомив, що вчора захворів, то я просив би відкласти судовий розгляд, дати можливість викликати повторно даного свідка в кримінальне судове засідання.
Суд пішов на зустріч стороні обвинувачення та погодився перенести засідання, щоб дочекатися свідка, який може дати ключові покази у справі. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук для новин на часі.